Доброго ранку. Зараз покажу різницю між кондитерським соняшником та сусіднім, скажімо так. Брав цей соняшник у компанії АВС Стандарт. Зараз зайдемо більш глибше, щоб показати, що в самому полі у нас. Дивіться, тобто робив все по технології, як мені казали. Фунгіциди, інсектициди, все, все по класиці, скажімо так. Давайте ось зараз ще пройдемо. Е, Вносилось сто кілограм мінеральних добрив, е, скажімо так, можна навіть більше. Я думаю, зажмотився, якщо чесно, е, внесу наступний раз десь сто п'ятдесят кілограм, десь так. Е, Дивіться, є заразиха, ось така ось проблема у нас на полі, але я на неї не дивлюсь, так як... А, висохло. Тобто вона що є, що її немає. Беру цей гібрид вже другий рік. Тобто прошлий рік вийшло в мене тридцять центнерів з гектару. Ось дивіться, запилення взагалі чудове. Шляпка, скажімо так, що, що в минулому році, бо в минулому році був перестой, скажімо так, там декілька днів. Тобто панцирність взагалі чудова, видержала все при зборі врожаю, все, все було чудово, нічого не осипалось, все трималося, я ж кажу. Але в прошлому році ось такої, ось такого у мене не було, я ж кажу. Але я на це навіть не дивлюсь, так як, ну, скажімо так, він висохший. Що він є, що його немає. А що вам розповісти ще? Е, що вам ще про нього розповісти? Чесно скажучи, навіть не знаю вам, що розповісти, всі плюси розказав, е, мінусів, скажімо так, ніяких немає. Я ж кажу, але по порівнянню з сусіднім соняшником мені він дуже подобається. Та не те, що подобається, вже другий рік, кажу ж, беру в наступному році. Думаю, буду брати ще раз. Е, дивіться, який. Тобто, я ж кажу, так подивитись на шляпу, дуже таки гарна у нас шляпа. А зріст, він у нас десь метр вісімдесят, якщо так витягнути. Дивіться, як гарно. Все чудово. Так що, люди, якщо хочете їздити на Лексусі, <laughs> замовляйте в компанії АВС Стандарт. Дивіться, є вже такі ось висушені. Це такі. А так вони, в принципі, такий равномірний соняшник, я ж кажу. В цьому році буду надіятися, що знову ж таки візьмемо приблизно десь около тридцяти центнерів. Це у нас Дніпропетровська область, Синельниківський район, село. Дивіться. Дивіться, яка краса.
Село не наситить у нас. Дивіться, як гарно. Так що, ще можу вам розповісти те, що була така проблема у нас в нашому, в нашому районі, те, що на протязі трьох місяців не було жодних опадів. Жодних просто. Тобто випав, там пройшов якийсь маленький дощик, там чотири міліметри щось промовчило, але що його, що він був, що його не було, тобто, я ж кажу, так на протязі трьох місяців спека була нереальна. сорок плюс, сорок плюс градусів на полі. Не на полі навіть, в тіні, скажімо. На самому полі я навіть не знаю скільки там, якщо до сорока п'яти навіть доходило, я ж кажу. А так весь равномірний, я ж кажу, опилений гарно. Так що е, висівався у нас в середині мая. Зараз вже, зараз вам скажу навіть шістнадцяте августа у нас. шістнадцяте августа у нас. Так що так. Що, чекаємо бункер. Чекаємо бункер. Вийде бункер, будемо замовляти ще. А на наступний рік візьмемо навіть ще більше, думаю. Ще більшу партію візьмемо. Так що що, всім, всім гарних зборів. АВС Стандарт, дякую. Будемо співпрацювати ще надалі. Всім мирного неба та